Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні двадцять четвертого серпня, День Незалежності України, і ми маємо чудову нагоду на день раніше, ніж у четвер, почати нашу передачу «Історичні паралелі». Я разом з вами, Ростислав Новоженець. Отож, двадцять четвертого серпня в українському історичному календарю цього дня тисяча сімсот сорок п'ятого року загинув відомий опришок Олекса Довбуш. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році народився Левко Лук'яненко. Сьогодні ми вітаємо нашу легенду визвольного руху пана Левка, якому вісімдесят вісім років. І сьогодні Верховна Рада України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголосила акт незалежності української держави. Нашу передачу ми присвятимо незалежності, бо, наприклад, мене роздирають різні почуття в цей день. Знаєте, як за Олександром Олесем журбою радість обнялась. Тішить те, що ми у новітній час вже впродовж двадцяти п'яти років маємо е, свою державу. Але насправді це зовсім не українська держава. І двадцять п'ять років незалежності – це є справді чудова нагода поговорити про те, а якою повинна бути держава і чи взагалі ця держава є незалежною. Отож, у дев'яносто першому році, коли проголошували незалежність української держави, погоджувалися з тим, що до того вона була залежною. А якщо вона була залежною, то потрібно відповісти на сакраментальне е, запитання, від кого вона була залежною. Вона була залежною, звісно, від Росії вже упродовж понад триста років, починаючи з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, як писав Шевченко, якби то ти, Богдане, п'яний, тепер на Україну глянув, та й на замчище подивився. Коли Богдан Хмельницький віддав Україну в руки москалям. Отож, Україна була залежною від Московії, залежна була від Росії чи від Радянського Союзу, який був тою ж самою Росією, російською тюрмою народів. І е, проголошуючи незалежність, е, виходячи із залежності від Росії, Україна мала розпрощатися зі всіма російськими впливами, з російською московською ментальністю, а чи так сталося, як насправді мріялося. Отож, що таке незалежність і для чого вона взагалі е, потрібна? Е, держава як люди. Кожна людина е, прагне жити окремо, мати свою квартиру, ніхто не хоче жити на спільній кухні, аби п'яний сусід е, вривався до тебе е, в помешкання, е, зачіпав твою жінку, знущався над твоїми дітьми, врешті-решт влаштовував в хаті гарнитер. Кожна людина хоче мати окрему квартиру, де вона буде господарювати так, як вона мріє. Так само і нації. Кожна нація мріє мати окрему квартиру державу. Нація – це люди, які об'єднані е, духом, об'єднані по крові, об'єднані спільною мовою, спільними традиціями, звичаями, е, ментальністю, які пережили е, спільну історію. Нація кожна хоче мати окрему державу для того, щоб е, бути господарем цієї держави, аби встановлювати свої порядки, аби тримати в руках е, свою власність, владу. Е, врешті-решт, е, нічого людство кращого не придумало, як інструмент держави, який має зберегти ідентичність тої чи іншої нації, її мову, культуру, традиції, звичаї і все те, що притаманне е, нації, все те, що вирізняє її від інших народів світу. Отож, що ж ми маємо в Україні на двадцять п'ятий рік незалежності? А я маю право говорити відверто про ці речі, бо з кінця вісімдесятих активно долучився до національно-визвольного руху, з вісімдесят восьмого був в товаристві української мови, з вісімдесят дев'ятого в Народному русі, а з дев'яностого року є членом Української республіканської партії і до сьогоднішнього дня, не міняючи політичних сил, є заступником і пишаюся заступником голови У Р П, і пишаюся тим, що декілька років був заступником у легендарного Левка Лук'яненка, якого сьогодні ми вітали. Отож, двадцять п'ять років е, незалежності. Україна справді отримала е, свої прадавні символи. Ми маємо свій герб, тризуб, ми маємо свій національний синьо-жовтий стяг, який став державним, ми маємо свій славний гімн, ще не вмерла Україна, правда, перекрутили, одну букву вже змінили і викинули з тексту. Ще нам браття українці зробили молоді, якісь абстрактні, начебто на весіллі, але загалом маємо свою конституцію, маємо гривню, яка ще була в часи нашої е, прадавньої держави України, Русі. Тобто основні символи держави у нас є, у нас є президент, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, але яким змістом все це наповнене? В чиїх руках перебуває е, вся власність, фінанси в державі? Ну, ми знаємо, що е, це все опинилося в руках олігархів. Е, а якщо відверто, злодіїв в законі. А давайте подивимося, а якої національності всі ці олігархи? Ренат Ахметов, Бестрюк Кучма, напівтатарин, напівмоскаль. Е, Пінчук, зять Кучми, е, є євреєм, Боголюбов єврей, Коломойський єврей, Тарута єврей. Е, А де ж українці? Тобто вся власність і фінанси, навіть сьогодні керівник Національного банку України Гонтарева, росіянка, е, тобто всі фінанси і власність е, опинилися в руках не українців. Хто ж при владі? Порошенко. Насправді, справжнє прізвище Вальцман, наполовину єврей, наполовину українець. А насправді, якщо подивитися, е, дуже схожий він на Іво Бобула, а роджений він в Болграді, десь в Ізмаїльському районі. Дуже не виключно, що там багато є молдаван, румунів, циган, можливо, десь є суміш з цих народів, бо поводиться він саме е, так, що м, українське йому е, здебільшого є чуже. Е, прем'єр-міністром є Гройсман, е, також є єврей. Е, призначає Порошенко на всі керівні посади неукраїнців, Клімкін, Ложкін, з російськими прізвищами також євреї, бо ви знаєте, що, як правило, євреї обирали собі прізвища, які закінчувались на «ін», тоді щоб п'ята стаття їхня не викривалася. Отже, і влада в Україні е, знаходиться також не в українських руках. Аваков. Маємо тобі е, Національна гвардія, чи властиво е, міністр внутрішніх справ, маємо Деканоїдзе, Національна поліція, е, грузинка, е, маємо Полторак, Збройні сили, е, росіянин. Тобто влада здебільшого в Україні знаходиться також в неукраїнських руках. А тепер подивимося, чия мова, чия того і влада. Е, відповідно, у, в Україні панує російська мова. Та навіть у Львові достатньо вийти на вулицю після того засилля туристів, які приїжджають з східних теренів України, е, дуже часто чути російську мову. У Львові в кіосках ми бачимо засилля російських газет російськомовних, е, російськомовних журналів. Включаєш телебачення, включаєш радіо, нікому на думку не спаде вимикати ретранслятор, тому що зівсюди лунає е, російська мова і панує е, російський дух. Тобто, якщо на ці реперні точки звернути увагу або запитати будь-якого туриста, який приїжджає в столицю України в Київ, і він е, в, в кожне вухо йому лізе московська чужа окупаційна мова, начебто від якої ми мали позбутися, бо ж проголосили незалежність, незалежність від цього російського, е, ми е, бачимо, що незалежності немає, незалежність є бутафорна. Отож за незалежність потрібно ще боротися, потрібно розставляти правильні акценти, бо наша еліта політична, яка вела нас на боротьбу, керівники націонал-демократії на початку дев'яностих, в яких ми брали участь в тих всіх заходах, от зокрема Пригадується мені, як голова руху Іван Драч виголошував таку сентенцію, що в Україні росіянам повинно житись краще, ніж в Росії, а євреям краще, ніж в Ізраїлі, а українцям краще, ніж в Канаді. Ну, принаймні, ці два пункти виконані. Справді, росіянам і євреям в Україні живеться краще, ніж на їхніх е, матірних е, землях, а українці так і не досягнули того рівня, е, що в Канаді. Е, краще було би засвоїти тому ж Драчу е, думку, з якою виступав е, Ярослав Стецько, е, прем'єр-міністр українського державного управління тої України, яка була відновлена в сорок першому році тридцятого червня. Ярослав Стецько говорив дослівно таке: я не цураюсь того, як прем'єр-міністр української держави стою за гасло «Україна для українців», бо інакше буде Україна для міжнародного базару. Потрібно раз і назавжди покласти край пануванню на українських землях не української меншості над українською більшістю. В Україні перед сімдесят вісім відсотків у дві тисячі першому році визнали себе українцями, етнічними українцями. Після того, як Росія відкусила український Крим і частину Донбасу, кількість українців на оцій частині, яка є у складі української держави, сягнула вже майже вісімдесят два відсотки. За всіма визначеннями ЮНЕСКО це є моноетнічна держава. Отже, вся власність, всі фінанси, вся влада і мова в цій державі повинні бути в руках етнічних українців, українців за духом і кров'ю. Е, повинна мова, культура бути е, винятково українські. Тоді цю державу можна назвати незалежною. Друга сентенція, коли нам говорять, що ми здобули цю незалежність без крові, ну це ж брехня. Після того, як в вісімнадцятому році, двадцять другого січня, ми проголосили самостійну українську державу, справжній день незалежності має бути двадцять другого січня, так як зробили всі провідні держави Європи. А двадцять четвертого серпня мав би бути день відновлення української держави, ну не вистачило духу, на жаль, тому ж самому Левку Лук'яненку, який готував акт проголошення незалежної української держави, аби назвати це відновленням української держави. Тобто за ці роки, коли в двадцятому році е, більшовицька Росія знищила українську державу, е, українців полягло чимало, близько тридцяти мільйонів загинули в концтаборах, голодоморах, воювали за чужі інтереси в часи Другої світової війни. Як можна таке стверджувати, що ми без крові здобули цю незалежність? Ми і далі продовжуємо лити кров е- у боротьбі за новітню незалежність у війні з Росією. І, до речі, наскільки ганебним є те, що сьогодні ми всі спостерігали за військовим парадом, коли президент не сказав і словом, що сьогодні, так, ми вітаємо всіх з двадцятип'ятиріччям незалежності, а в українських, чи в тюрмах України, краще би сказати, бо вони не українські, там панує чужий московський дух, в тюрмах України карається, мучається, уникається вісім тисяч учасників добровольчих батальйонів, які пішли першими боронити Україну від московського окупанта. То яка ж це незалежність, коли патріоти України, українці сидять у тюрмах, а московські кати з партії регіонів, з опозиційного блоку перебувають преспокійно в Верховній Раді і сьогодні красуються на телеканалах України, особливо на News One і таке інше. І взагалі, повертаючись до сьогоднішнього параду, ви знаєте, якісь дуже суперечливі знову ж таки думки. Коли парад коментує Куліков, я підкреслюю спеціальне прізвище, коли відкриває парад Тарасов, коли в кулуарах командири загонів військових доповідають президенту на мові московського окупанта, коли далі ми бачимо червоні прапори, на яких нашили начебто малинові козацькі хрести. Ну все це відгони радянської армії, радянська армія, яка ніколи не була виведена з України, бо ознакою незалежності будь-якої держави є виведення окупаційної армії. Але російська радянська окупаційна армія з України не виведена. Так, є зараз позитивні речі, що змінюється форма. Ми побачили сьогодні вже відмовилися начебто від радянських оцих нагород, де всі генерали в Україні, здебільшого московити, красувалися на своїх військових мундирах. Відмовилися від зірок, але чомусь тризуби якісь дуже маленькими, поставили на кашкети такі величезні хрести, начебто козацькі. Але чому хрест має домінувати над тризубом? Чи це не є символізм е, смертності? Е, і е, забули типовий український символ Мазепинку, бо і в Петлюрівській армії, і в Бандерівській армії був символ оцього самостійницького духу з е, шапки гетьмана Мазепи. Ось така роздвоєна е, шапка е, чи кашкет, який використовував бандерівці. Немає в цій армії ніяких е, е, національних символів. Але ми не повинні розчаровуватись в Україні. Справді, можливо, двадцять п'ять років це не є великий термін, але я проти того, що нам нав'язують, що Мойсей водив жидів сорок років по пустелі, поки не вимерло то покоління. Бо нове покоління, яке народжується в Україні, яке зомбоване е, московськими власниками сьогоднішньої України, воно народжується абсолютно не краще, воно далі спілкується московською мовою, воно далі шанує московські традиції. Ми, українці, повинні справді брати владу в свої руки. Як на е, вічах часто заявляють, пам'ятай, чужинець, тут господар українець, українець повинен брати владу в свої руки. Українці повинні на чергових виборах обрати президентом українця, а не чужинця. Повинні обрати парламент, Верховну Раду, а краще Українську Центральну Раду, де більшість складатимуть українці, де запанує український дух, і тоді ми справді матимемо незалежну державу. І тоді ми пишатимемося тим, що нам двадцять п'ять чи тридцять років, а насправді нам тисячу років. Тому що перша держава в світі – це українська держава Арата, яка виникла ще за шість тисяч років до нашої ери. Ще тоді не було ні китайської держави, ні жидівської держави, ні єгипетської держави. Ми вже мали тоді українську державу з трипільською культурою, з прадавніми цивілізаціями, які були першими цивілізаціями в світі. Ми маємо чим пишатися. Наше завдання тільки оці замулені джерела очистити і відновити українську державу, де українці будуть господарями, де запанує український дух, і тут не буде місця чужинцям і зайдам. Слава!